Вітаємо інтернет-магазин Sk kS Україна. Презентуємо новий телефон, який називається F14 Pro. Що це за модель? Це ще одна модель нано незвичайних телефонів. Взагалі даний телефон є не що інше, як телефон, схожий на iPhone, але кнопочний iPhone. Мабуть, такого ще ви не бачили. Кнопочний iPhone, до речі, є модифікація зі стандартною прошивкою, яка може лише телефонувати і робити якісь мінімальні операції, саме її ви зараз бачите. А також існує ще модифікація, яка містить в собі і Android, але той телефон буде значно дорожчий. Тричі. В комплектацію, тільки що бачили, входить лише кабель зарядний і сам телефон. Виробник обіцяє, що там стоїть батарейка на 3000 мА, і, судячи з розміру, я думаю, цьому можна довіряти, адже ніяких технічних причин цьому вірити немає. Так як це звичайний телефон GSM, до речі, кнопки тут G-сенсор, це плівка, а під низом кнопочки. Металевий корпус по кругу, то в принципі плата не повинна займати багато місця, бо потреби в цьому немає, і для батарейки є місце. Є камери на 2 мегапікселя, достатньо яскравий дисплей, бліків немає зверху, збоку, лише якщо дивитись знизу. Є невеликий блік, ну, особливість TFT дисплею. Логотип S, що говорить про те, що виробник даного девайсу є компанія Sertec, і це їх новий логотип, просто S. Стандартне меню по джойстику, як бачите, пропонує, до речі, тут дві сім-карти, або можна сім-карту і карту пам'яті поставити. І, відповідно, деякі меню тоді почнуть відкриватися. Є плеєр, якийсь подібний є магазин, можемо зайти. Далі Bluetooth, звичайно, стандартно. Нема зараз телефонів, яких нема Bluetooth. Калькулятор, книги. Ну, не знаю, кому потрібно книги на такому екрані. Є, звичайно, фонарик. Вмикається як через меню, так є окрема кнопка для вмикання. Фонарик світодіодний. Далі є у нас обов'язково функція фотоапарату. Я вже говорив, 2 мегапікселі. Ну, звичайно, якість не дуже висока, але якийсь мінімум зробити фото для збереження швидкого підійде.
Сам форм-фактор даного телефона нагадує, достатньо приємно тримати в руках. Нагадує iPhone 4, якщо хтось пам'ятає, за товщиною і за відчуттями. Єдине, що є кнопочки. До речі, в Китаї зараз нова фішка, дуже багато кнопочних телефонів на Android. І ця версія теж, я вже говорив про це, містить модифікацію, якій є Android. Хоча цей телефончик без такої системи спеціальної операційної не може розширюватись, але і про це говорить його ціна. Ціна телефону дуже приємна, бо це звичайний телефон для дзвіночків. Для тих, хто любить щось незвичайне, нестандартне. Це є наша профілізація, незвичайні телефони. Так, є відеорекордер, переглянути це все можна, запис розмов. Ви можете записувати розмови, записувати як диктофон використовувати, але для цього треба додати карта пам'яті, але карта пам'яті в комплекті не йде. До речі, він русифікований. Зараз ви бачите англійську, але все-таки є і кирилиця. Це нема проблем з цим. Ви можете відправляти смс-ки, десь близько 40 символів на запис. Ось показує, що є мова кирилиця, і ви можете відправляти смс-ки, а також записувати контакт на 40 символів кирилицею. Можна обрати мелодію для дзвінків, зробити якесь налаштування дисплею, приєднання. Присутній GPRS, але пам'ятайте, що у операторів GPRS досить дорогий. Є функція декількох ігор, там 3 ігри, якісь класичні. Ну, як бачите, є навіть опера. Вона працює, але в обмеженому вигляді. Але знову зверніть увагу, GPRS інтернет. Дізнайтеся у оператора свого, скільки коштує GPRS інтернет, адже це доступ, який досить дорогий. Він похвилинний і може коштувати дорого. В багатьох операторах в вільних тарифах є 4G, 3G, але GPRS платний. То може багато коштів вас з'їсти, якщо ви використаєте саме GPRS. Багато настроїк, пов'язаних там з батарейкою, рінгтоном і тому подібне. Це пов'язано із настройкою груп, які ви можете використовувати для кожного із абонентів. Ну, ось, будь ласка, є WhatsApp, Facebook, WAP-версія. Хтось пам'ятає, що таке не веб-версія, а WAP-версія. Така версія ще існує.
Ну і знову пам'ятайте, що GPRS інтернет — це не інтернет, який використовує, до речі, три будильники, який використовує оператор в безкоштовному тарифі, тобто не входить в тарифний план. Це треба уточняти у кожного оператора. Присутнє радіо, але для того, щоб воно працювало, вам потрібно вставляти зарядку або навушники. Навушники, до речі, тут 3,5. Тобто є роз'єм, який ви можете вставити стандартні наушники на 3,5 і собі спокійно слухати радіо або музику. Даний телефон це дозволяє зробити. Присутній календар, але, на жаль, він не активний. Ну і ще раз дві сім-карти. Ось такий от стильний телефончик. І вони бувають ще різних кольорів. Це чорний. А зараз покажу вам декілька різних кольорів. Ось вказана товщина даного апарату, розмір дисплею 2,8. І ось є фіолетовий колір, є білий колір. Ну, як бачите, такий iPhone.